клірика Оставського Іпатію Потію до 16... Шісна год, в принципі, навіть конець 16 віка. Знаєш Іпатія Потія? Я Іпатій Потій, народжений під іменем Адам. Я походжу з Берестейщини, з роду, що служив і мечем, і пером. Ви знали, що я був митрополитом Київським, Галицьким і всієм Русі. Ну, чи ти з православних? Ну, що так. Вот, собственно говоря, на странице 408 этого ответа есть упоминание про историю, условно, и тут пишется, что бы там, яко Русь, Москва, Грекове, Полярцы, Воши, Немцы, все невольницы, байрам татарский, одностанье с татарами обходити и неволе мусят. Скажи, а вот почему Руси и Москва – это два разных понятия в клирика Старовского, который пишет «Ипатию потию». Ну так Русь – это была старая типа Россия, а потом она уже в Москву переродилась.